Привіт! Взагалі, я хотіла зробити сьогодні маленьку віньясу і подумала, а чому б не поділитися нею із вами. Отже, що нам для цього потрібно? Нам потрібен лише килимок, на якому ми з вами будемо займатись. Взагалі, я коли створювала цей канал, я хотіла його зробити науково-дослідницьким, ніби я буду робити якісь практики і давати вам на них відгуки. І що з цього вийшло? Я захопилась цими практиками, і я хочу їх робити кожного дня знову і знову, тому що я рада тому, що я від них маю. Взагалі, йога – це дуже легко. Спершу ви маєте звернути увагу на своє харчування. Звісно, якщо ви їсте щодня якісь чіпси, макдональдси, піци, то у вас просто не буде енергії почати робити спорт або хоча б якусь йогу. Сьогодні я просто хочу з вами поділитись тими вправами, які я роблю вдома, коли я практикую сама. І якщо я навчаю цьому своїх учнів, то чому я не можу навчити вас, мої глядачі? З чого ми розпочинаємо? Нам потрібно познайомитись з йогою, як з інструментом. Перше, з чого нам потрібно розпочати, це познайомитись з йогою не як з тим, що «о, мені зараз це потрібно буде робити», а як зі своїм новим другом. Просто ви розстилаєте килимок, сідаєте на нього і починаєте знайомитись. Помацайте його, погладьте його, відчуйте його, понюхайте його, я не знаю. Також ви маєте обрати той колір, який вам подобається більше за все. До цього у мене був чорний килимок, я на ньому просто пахала. Якщо я вам його зараз покажу, ви просто подумаєте, що він так зіпсувався. Ні, він не зіпсувався, просто я на ньому настільки інтенсивно працювала, що він просто стерся. І я придбала собі новий того кольору, який мені ну так подобається. І я відчуваю, що рівень моїх занять, він набагато вищий, ніж той, який був на чорному. Фіолетовий – це як якийсь вищий ранг чи що. Він мене заспокоює. Ви знаєте, я, мабуть, занадто заземлена, що мені захотілося піти кудись вище. До чого це все я веду? Коли ви починаєте прокачувати усі свої чакри, не тільки ті, які відповідають за наші матеріальні бажання, а й за ті, які відповідають за наш духовний світ. Тому все має бути в балансі. До того ж, коли ви сідаєте на килимок, ви маєте уявити, ніби вам тут класно, вам комфортно, вам тут подобається, бо інакше для чого це все? Мені мій килимок дуже подобається, хоча спочатку нашого знайомства я так прискіпливо до нього ставилася, я думала, мабуть, він не такий класний, не такий крутий, але Я виконала з ним свої найскладніші практики, і я зрозуміла, що так, він мені допомагає, тому колір – це дуже важливо. Чому взагалі ми маємо звертати увагу на колір, яким ми користуємося кожного дня або який нас оточує частіше за все? Тому що кольори також мають свої властивості. Наприклад, чорний, він дуже притягує до себе негатив, тому люди, які знаходяться в депресії, вони частіше обирають темний колір одягу. Коли ми помічаємо, що наше життя починає налагоджуватись, ми починаємо обирати більш яскраві кольори, тому що ми вже встановили контакти з землею, ми наповнилися цією, ну я би не сказала темною, але як енергією місяця, енергією землі, ми наповнилися цією силою. І далі ми маємо наповнювати силу свої верхні центри, тому це наш ментальний стан, це те, що нам подобається, це те, що приносить нам задоволення і гарні емоції. Тому важливо розуміти, для яких цілей ви обираєте колір собі для цієї чи іншої речі. Наприклад, білий одяг – це може бути як захист, ваш енергетичний захист, тому що білий колір, він поширює простір навколо себе і освітлює його. Я люблю рожевий з дитинства, тому що він якось мене заспокоював. Він дарував мені ту силу вірити в те, що існує якесь чудо, якесь щастя, якісь гарні моменти. Я вже з дитинства розуміла, що рожевий колір, він приносить задоволення і радість. Він заспокоює, тобі ніби здається, що все добре, все прекрасно, все навколо має бути таким, яким воно є у вас всередині. За Зеландом це принцип дуальності. Взагалі усі кольори, які нас оточують, мають на нас вплив. Наприклад, коли ви хворієте, ви маєте вмикати собі зелене світло, тому що зелений колір, він зцілює і наповнює. До речі, зараз покажу вам. М-м, я гадаю, що моїм вазонам якраз потрібен зелений колір, тому що це їхня флора і фауна. Зараз трішечки наповнимося здоров'ям. Що скажете, хлопці? У мене їх тут троє, до речі. Я не знаю, що це таке, але він мені подобається. Він, в принципі, собі окремо там тусується, завжди себе гарно почуває, він навіть росте. Я думаю, він виросте ще таким досить великим, але коли він підросте, я заберу його зі спальні, він точно більше тут не буде. Він буде десь у місці, там, де більше простору, тому що він такий привертає до себе увагу і він такий стриманий. Да, Гарна квітка. Це просто пальми, вони мені нагадують Іспанію. В мене є ще квітка, яка називається Ніна. А мою бабусю також звали Ніна, і я вирішила, що я маю взяти собі це дерево. Ну що, почнемо з вами робити йогу. Я поверну зараз своє рожеве світло. Взагалі спокій – це дуже класна річ. Навіть це така потужна зброя проти будь-чого. Це як антидепресанти, це як ліки, але коли ти не хворієш, а просто сам із собою домовляєшся. Як я вже казала, усе починається з думки. До речі, хочу записати такий маленький диск-мейкер, дисклеймер, як це називається? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Усе, що я говорю на цьому каналі, це лише мої догадки, мої спостереження і мої убіждення. Як сказати правильно слово убіждення? Іноді, звичайно, я користуюсь перекладачем, але зараз у мене повна імпровізація. Ну що, налаштовуємося з вами на практику. Сідаємо зручно, зі схрещеними ногами, тягнемося добре маківкою до стелі, провертаємо плечі назад, з'єднуємо лопатки. Спина абсолютно в рівному положенні. І намагайтеся, ніби, знаєте, вас хтось тримає за голову і хоче підняти, і ви так маківкою тягнетесь. Розтягуйте себе самі. Взагалі йога – це як остеопатія самого себе. Ми робимо великий вдих, видих, зануріться у себе. Просто уявіть собі, що ви всередині себе. Як би це дивно не звучало. І обережно зараз ми зі вдохом підіймаємо ліву руку.
І опускаємо з видихом, і знову вдих через центр.
І видих правою рукою тягнемось в діагональ, видих, знову вдих. І змінюємо положення, видих. Продовжуйте тримати свій хребет в рівному положенні і нахиляйте тільки корпусом, для того, щоб ви відчули, як у вас витягується у вас міжреберна частина. Ваша голова – це продовження вашого хребта, ваша шия – це продовження вашого хребта, тому тримайте усю цю лінію в рівному положенні. Насправді це не складно, головне, ви маєте синхронізуватися разом із диханням. Вдих в центр і видих в сторону. Можете робити в зручному для вас темпі. Не спішіть.
Відчувайте усе своє тіло цілком, відчувайте, як воно розігрівається, як м'язи починають розслаблятись і йде напруга з тіла. Обережно зупиняйтесь і підіймайтесь на четвереньки. Ми стаємо навколішки. Наші руки знаходяться під плечима, наші коліна під стегнами. Стопи ми піджимаємо, вони в нас ідуть паралельно з нашими довгими кістками. Від коліна і вниз, як вони називаються, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Я постійно забуваю, я пам'ятаю тільки на іншій мові. Робимо великий вдих. І з видихом підіймаємо коліна і штовхаємо куприк вгору. Розслабляємо шию і голову, відчуваємо повністю силу в руках, ваші лопатки розходяться. Дихайте, можете навіть трішки завернути стопи всередину. Дихайте ще вдих, видих, шия, голова розслаблена, ще вдих. Видих, можете зробити шиплячий, як дихання уджаї, ще вдих. І з видихом опускаємо коліна знову в килимок. Вдих і видих. Ще один вдих. І з видихом виходимо в собаку мордою униз. Зараз ми робимо вдих і з видихом правою рукою торкаємося своєї лівої ноги. Коліна можуть бути підзігнутими. Головне, відчувайте силу у руці і ногах, як однаково ваша вага розподіляється по нашим трьом опорним точкам. Ще вдих. І видих, вертаємо праву руку на місце. І з видихом тепер лівою рукою торкаємося своєї правої ноги. Дихаємо ще вдих. Видих, куприком відчуваєте, як ви тягнетесь до стелі. Ще вдих. Видих. П'яти намагайтеся опускати в підлогу, ще вдих. І з видихом вертаємося знову в позу собака мордою вниз. Ще робимо вдих. І з видихом вертаємося на коліно. І сідаємо сідницями на п'яти. Зараз зі вдихом підіймаємо руки через сторони вверх. І з видихом робимо уклін баласану.
Поза дитини. Ще дихаємо вдих. І з видихом відпускаємо всю напругу в тілі. Розслабте усе своє тіло, дайте йому змогу відновитись. Продовжуйте дихання. Вдих, видих. Ще зробіть вдих. І з видихом через круглу спину підіймайтеся знов сідницями на п'ятах. Зараз дайте собі відпочити. Відчуйте усе своє тіло цілком. І починайте робити кругові рухи своїм корпусом, а саме верхньою частиною грудного відділу. І робіть такі кругові оберти навколо своєї осі. Також підключайте рухи шиєю і головою. Відчуйте увесь свій хребет від куприка і до вершини маківки голови. Поступово замідлюємося в центрі і робимо те саме в іншу сторону. Просто розкручуємо себе знов назад. Поступово замідлюємося в центрі. Поправте своє волосся, можете поправити свою зачіску. Обережно знову вертаємося в позу дитини. Дихаємо ще вдих, видих, ще вдих, видих, вдих. І з видихом через круглу спину вертаємося знову сідницями на п'яти. Тут ми вертаємося знову в положення зі схрещеними ногами. Якщо вам було цікаво, напишіть мені в коментарі, я зніму більший шматок з цієї практики. Взагалі, навіть цих рухів було достатньо для того, щоб пробудити вашу енергію вверх і зарядити ваш розум ясністю, впевненістю і все таке інше. Тому продовжуйте займатись, і ви помітите значно кращий результат ваших старань. Сатнам і намасте! Всім до зустрічі, бувайте! Я вас люблю!